Вітаю, друзі! Кому війна, кому мама рідна. Заробляють мільйони на війні, відпочивають на найкрутіших курортах Європи, перші особи держави, відомі бізнесвумен і бізнесмени. Про це та інше з ексклюзивним відео за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, друзі, війна, кров, смерті, кладовища, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч загиблих, покалічених, поранених. Країна стікає кров'ю, країна воює. Українці скидуються останніми копійками, щоб підтримати наших захисників Збройних сил України. А в цей же час Швейцарія, найвідоміший в світі гірськолижний курорт Санкт-Моріц, аеропорт, приземляється літак. Літак, яким користується президент Молдови Санду. З літака в Роллс-Ройс, в кортеж вигружаються жіночки.
K L M four four Mike, ground is just opening. Can you call ground please? one two one decimal seven, decimal seven, tower.
Дуже-дуже схожа. Жіночка, як бачимо, сідає в Роллс-Ройс. І схожа вона дуже-дуже на першу леді України Олену Зеленську. Ось вони вже заходять, здали паспорти, поставили їм відмітки, виходять. Хоп! Дуже схожа жіночка на бізнес-вумен Катерину Загорій. Так, саме ту Катерину Загорій, родині якої належить фармацевтична компанія «Дарниця». Прилетіли на гірськолижний курорт на літаку.
Від'їжджають на Роллс-Ройсі, шик, блиск. Ну, не те, що у воюючій країні. І тут пригадується інтерв'ю Володимира Зеленського,
Моя донька, вона в університеті в Києві, вона навчається. Не можна казати, що я її називав дитиною, тож не кажіть, будь ласка, їй це, вона вже доросла. Так, а син одинадцять, одинадцять років, скоро буде дванадцять. Вони всі в, в столиці, вони проходять цю війну разом з іншими дітьми.
де він розповідає, що його діти, дружина, вони всі разом з українським народом переживають цю війну. Так і бачу, як в аеропорту Санкт-Моріца їде український народ. Звичайно, українська жіночка з Покровська, Маріуполя, Бахмута. Та ні, киянка, одеситка. Ні? Ну, ні так ні. Виходить цинізм. Цинізм. Нам говорити одне українцям, а самим відпочивати, гужувати в компаніях таких – це зовсім інше. Прилетіли в Швейцарію ці панночки, відвиснуть на гірськолижному курорту, адже за декілька днів в Давосі стартує економічний форум, Всесвітній економічний форум, на якому планується виступ, правильно, Володимира Зеленського. Прилетить до родини, відпочинуть трохи, потрібно ж. Виступить на форумі цьому ліваків та ліберастів. В українському домі потусується, який для нього знову обладнує майже не олігарх Віктор Пінчук, той, що за зять Кучми. Потусується з глобалістами, сатаністами, ліваками, домовляться, як далі продовжувати війну в Україні. І відпочинуть на курорті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.